Друзі, всім привіт! Все-таки буде ще одне відео по ремонту цієї збірки. Дістався я акумулятора. Тут ніякий не залізофосфат, тут стоять звичайні літій-іонні пакети NMC-шні. Скоріш за все 30 Ах LG-шки. Були з'єднані ось такими перемичками, не було прокладок між контактами. Вони просто склеєні на двохсторонній скотч. Було прийнято рішення виготовити нові з'єднання з мідних шин. Як виявилося, це акумулятор у нас з електротранспорту по шильдику, це у нас Hyundai, або гібрид, або електричка в простонароді. Буде повністю перезбиратися, мінятися комплект, перероблятися повністю <clears throat> весь чемодан. Вже прийшла БМС-ка, щоб ви розуміли, БМС-ка ось така габаритна, два радіатори. Для порівняння зі старою БМС, зараз я її знайду, ось вона. Наскільки, щоб ви розуміли, наскільки вона більша. Ось бачите? Наскільки вона більша. Вона розрахована на 100, 120 ампер пік і 100 ампер робочу. Тому будемо продовжувати. Друзі, закінчив акумулятор, відбалансував його, тому що був трішки дисбаланс. Розпаяв БМС, поставив БМС, БМС зараз добалансовує. Там балансування максимум 250 мА. Ось такий готовий результат. Зараз буду приступати до переробки трішки самого ящика під нього, тому що зроблено дуже багато нераціонального підключення, на мою думку. Ви свою думку пишіть в коментарі. Тому продовжуємо. Друзі, закінчив я збірку. В принципі, все вийшло. Переніс, зараз я вам покажу.
Звідси переніс банани, силові клеми. Ось тут вони були, переніс їх сюди. Так, щоб вам було видно, ось тут тепер вони знаходяться. Тому що, як сказав клієнт, незручно переламуються провода від інвертора. Також додав дисплей. Тепер дисплей знаходиться тут для зручності. Завжди можна спостерігати рівень заряду, щоб в критичний момент він не був розряджений. І зараз я вам покажу, як виглядає тепер начинка. Тепер начинка ось такого плану. Все компактно, все вмістилося. Акумулятор. В принципі, все чудово. Тому, якщо когось цікавить, можете писати в коментарях. Залюбки допоможу вам зібрати. Всім гарного вечора та на все добре.